Шкільний омбудсман, усвідомлюючи покладену на мене відповідальність, урочисто присягаю захищати права і гідність кожної дитини, діяти справедливо, неупереджено та з повагою до кожного учасника освітнього процесу, сприяти створенню безпечного, дружнього, недискримінаційного середовища у своєму закладі освіти, виявляти та запобігати порушенням прав учнів, поширювати знання про права людини, сприяти правовій обізнаності школярів, підтримувати принципи доброчесності, відкритості і партнерства, діяти чесно, відповідально, зберігати конфіденційність звернень і бути прикладом людяності, поваги та справедливості. Присягаю гідно виконувати обов'язки шкільного омбудсмана, бути голосом правди та захисником добра у своїй школі. Присягаю. Присягаю.
Гучніше!
Присягаю. Вітаю вас, шановні.